Друзі, так само в цьому відео хочемо показати вам твердопаливний котел від виробника Neus, Neus Turbo. Це котел бочкообразної форми, круглої форми. Покажу вам, що там знаходиться всередині. Виготовляється даний котел вже з 5-мм сталі. Глибока бочкообразна форма. Ідуть чавунні колосники, це для того, якщо ви захочете використовувати даний котлик на вугіллі. І так само його можна використовувати під дрова. Дно в даному котлі забетоноване. Тобто під дрова можна використовувати його без чавунних колосників. Ось таким чином виглядає даний котлик. Покажу вам його, як він виглядає позаду. Вихід димохід, де розташований. Тож, друзі, ми займаємось доставкою даних твердопаливних котлів по всій Україні. Потужності починаються від 20 кВт даних котликів. Якщо будуть запитання, наші контакти в описі, наші номери телефонів, посилання на сайт в описі до цього відео. Дякую вам за увагу. Па-па.